Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям, поставте вподобайку, адже таким чином якісний аналіз від нашого гостя побачить більша кількість людей. Слава Україні, пане Сергію, дякую, що ви з нами, що знайшли час доєднатися.
Героям слава.
Пане Сергію, ну вже кілька днів поспіль в українському суспільстві не тільки обговорюється матеріал видання The Economist, воно вийшло з такою публікацією доволі кричущою, що війна в Україні йде погано, та Україні та її союзникам треба змінити курс війни. Хто ще до кінця не ознайомився з цим матеріалом, коротка викладка. Автори пишуть про виникнення дедалі більшого розриву між прагненнями українців вийти на кордони дев'яносто першого року та можливістю втілити е, цей е, план завершення війни. Припускають навіть такі варіанти, що е, Україні пора завершувати війну, тому що союзники втомилися, українці вже втомилися і пора змінювати вектор війни. Тож, пане Сергію, якщо можна, одразу перше питання до вас: чи потрібно змінювати курс війни? Як ви бачите?
Ви знаєте, курс е, е, чи стратегії війни, вони залежать від умов. Да? Тобто, е, якщо нічого навколо тебе все змінюється, а ти не змінюєшся, то це все одно, що в'їжджати, я не знаю, на санях в літо. Да? А, тобто, звичайно, що обставини змінюються. І ми бачимо, що сьогодні Росії вдалося, на жаль, нав'язати нам а, свою стратегію війни, яка а, полягає у гонці озброєнь, по-перше, а по-друге, вибачте, на слові цинічному, але це гонка м'яса фактично. Тобто вони воюють м'ясом. А, гонку озброєнь ми виграти не можемо в Росії, тому що нам Захід не дає такої можливості, боячись Російської Федерації, якоїсь ескалації, яка, не знаю, яка ще може бути ескалація, але вони чогось бояться. Так? А, гонку м'яса, вибачте, ми не можемо виграти об'єктивно, тому що їх набагато більше, ніж нас. І в даному випадку нам залишається а, зважувати на наші можливості. Ми до цього якось більше сподівалися на можливості Заходу і мало розвивали свої спроможності, можливості. Сьогодні ми бачимо, що Захід, ну давайте казати відверто, програє цю війну Російській Федерації. Він виявився а, не готовим, а, навіть у кількості озброєнь просто. А, немає вже на Заході озброєнь. Да? Коли нам, мені кажуть про втому, я питаю нам своїх західних колег, а, чи є втома, вони кажуть, втоми може і немає, але у нас вже немає зброї, нам просто вже немає чого вам давати. І я думаю, що це об'єктивно, тому що НАТО не готувало. І те, що сьогодні відбувається в Україні, а, ну це ми бачимо, я, я не знаю, як це назвати, а, але об'єктивно ворог просувається, ворог окуповує нові наші території.
І, звичайно, що наша головна мета і завдання сьогодні зупинити Російську Федерацію, не дати їй можливості знову більше окуповувати наші, наші території. Якщо ми не можемо досягти цієї мети воєнним шляхом, то давайте досягати її дипломатичним. Але головне – зупинити ворога, не дати йому просуватись, не дати йому перемогти. Тому що якщо він дойде до кордонів адміністративних Донецької області, потім нас е- витиснуть е- з території Курської області Російської Федерації, це вже буде перемога Росії. Нам не про що буде з нею розмовляти, нам не буде чим торгуватися з нею. Це навіть вже буде не заморозка, а перемога. Тому, звичайно, що сьогодні стає актуальним план Китаю, який передбачає першим своїм кроком а, припинення вогню. Припинення вогню і початку дипломатичного діалогу.
Але багатьох є побоювання, що оце припинення вогню вигідне Росії, тому що Росія а, набереться сил, залише свої рани, як поранений звір, і вдарить з новою потужністю.
А, дивіться, а, по-перше, припинення вогню було вигідно Росії до того, як ми увійшли у Курську область. Сьогодні припинення вогню, коли ми знаходимося на території Курської області Російської Федерації, буде поразкою Путіна фактично вважатись, політичною принаймні, да? Тому що він не досяг жодної мети своєї СВО так званої. Він не зміг звільнити, як вони кажуть, навіть територію, яку вони, Донецьку область, маю на увазі, яку вони записали у свою конституцію як російську територію. Більше того, він не зміг а, оборонити, відстояти а, ну, класичну російську територію, та Курську. Тому це буде заморозка і для нас, і для Росії. Це не буде перемогою Російської Федерації. І політичні наслідки для Путіна такої заморозки, ну, я думаю, будуть значними. Вони будуть е, прирівнюватись е, до поразки фактично, тому що жодної мети не досягнуто, а скільки людей загинуло. Це перше. Друге, так, Росія буде готуватись до війни. Але і ми будемо готуватись до війни. Ми, вибачте, з дев'яносто чотирнадцятого року не готувались до війни. Ми не вірили, що вона може такою бути. У нас, е, ми за цей час не побудували жодного патронного заводу. Ну, я не можу собі уявити зараз вже, тоді це здавалось нормально. Ми не побудували а, виробництво сто п'ятдесят п'ятого калібру власного. Сьогодні вже начебто він є, да, от останніми там тижнями було оголошено, що побудували. До цього, до двадцять другого року цього не було, ми не готували. Зараз будемо готуватись ми, як і Росія, але будуть готуватися наші західні партнери, вони будуть виробляти зброю, і вони будуть постачати зброю нам, тому що вони не зацікавлені в тому, що Путін знову на нас пішов.
Тобто вони будуть створювати збройний паритет між Україною і Російською Федерацією. Вони нікуди від цього не дінуться. При цьому Російська Федерація залишається під санкціями, давайте не забувати. Її економіка об'єктивно втрачає і знижується, її рівень все ж таки, і він буде знижувати. А, ну і втома від війни, яка не завершується, у росіян теж є. Більш того, якщо аналізувати а, ну, мемуари, да, там, а, історичні матеріали, то можна зробити висновок, що люди на Росії дуже не люблять, а, вони люблять переможців царів, але вони не люблять переможених царів. А Путін, якщо ми не дамо йому досягти перемоги, а заморозка, ще раз, це не перемога буде, це політична поразка, а буде для них вже, ну, переможеним фактично. Да? Тобто стільки людей загинуло, а що ми отримали? Навіть втратили Курську область. Тому а, ну, треба, треба зважати на зміну обставин навколо нас і зважати на наші реальні можливості, не на обіцянки Заходу, а на наші реальні можливості. І з цього будувати нашу стратегію.
Ну, наші реальні можливості теж треба об'єктивно говорити, що в нас теж в суспільстві відчувається втома, мобілізація не йде так, як цього би хотілося. Є питання і демобілізації, звільнення військовослужбовців, які вже три роки, а дехто і десять років служать, захищають нашу державу. Тобто в нас теж є проблеми, ті самі, з якими стикається наш противник. Але якщо вернутися до матеріалу The Economist, я хотіла почути вашу думку, пане Сергію. А, а наскільки реально взагалі отримати оце таке, знаєте, запрошення в членство в НАТО для підконтрольних Києву територій? Ну, матеріали, автори статті наводять приклад Німеччини, де вона була розділена, і частково Німеччина тоді в п'ятдесятих роках була прийнята в НАТО, потім вже інша частина Німеччини доєдналася. Таку версію запрошення України до Альянсу, якщо не помиляюся, обговорювали ще влітку двадцять другого року. Чому знову до неї повернулися? Чи це пов'язано, на вашу думку, може бути пов'язано зміном, зі зміною нового очільника Альянсу?
Я думаю, що це просто ідея, яку журналісти піднімають як якусь альтернативу. Я не думаю, що, ну, по-перше, що вона реальна, на жаль, це була б дуже непогана ідея для нас. Я думаю, що вона дуже багато проблем вирішила. А, але я не думаю, що країни, а, члени НАТО підуть на неї. А, навіть в разі заморозки конфлікту, да, навіть в разі переговорів. Тому що ми знаємо, є а, та ж Угорщина, да, є країни-члени НАТО, які не є а, прихильниками
Країни в Альянсі, так.
країни в Альянс. Да. Це перше. А, друге, а, ну, давайте зважати на те, що якщо Путін а, Тобто, коли може надійти таке запрошення, якщо воно навіть надійде? Тому що Путін сьогодні вважає, що НАТО програє в Україні. Він же воює тут з НАТО, як вони з тим кажуть. І він дійсно в це вірить. Тому що НАТО, без НАТО він розуміє, і це об'єктивно так, що без НАТО ми б вже, нас би вже не було просто, да, без їхньої зброї, без їхньої фінансової підтримки, а, політичної в тому, в цьому числі і таке інше. Тому він воює з НАТО. І сьогодні НАТО програє також. А Путін десь, відповідно, посилюється, його це окриляє. От саме тому, до речі, йому не вигідний план Китаю сьогодні. Він був вигідний йому а, там, ще, може, рік тому, да? А сьогодні він йому не вигідний, йому не вигідно зупинятись, тим більше, коли ми контролюємо Курську область. І це вже буде проблема для пана Сі, як заставити свого а, стратегічного друга, да, а, виконати китайський план миру, да? Це ж китайський план. Тому це також цікавий е, аспект. Якщо ми кажемо, що ми згодні, давайте зупинятися і розмовляти, а Путін каже ні, то це вже виклик Путіна Китаю, і Китай вже не зможе підтримувати Росію, як це він робить зараз фактично. Тому е, ну, це також треба використовувати. Я б тут, е, ну, резюмуючи ваше питання, е, перше, не вірю, що НАТО зробить таке запрошення. А якщо зробить, дай Боже, то це буде е, гарний, е, гарна можливість цієї паузи, яка зможе з нас створити, ну, свого роду навіть е, Ізраїль, знаєте, тобто ми отримаємо можливість от вирішити всі проблеми, ті, які ви в тому числі назвали зараз, і мобілізацію, а, і підготовку збройну. А, знову ж таки, чому ці проблеми виникли? Тому що ми ними не, ними не, занима, не займалися. Да? У нас суспільство не мобілізоване, у нас відбувається мобілізація в армію, а суспільство не мобілізоване. У нас частина воює, частина потерпає війни, частина живе звичайним життям. А хтось взагалі за кордон звалив, вибачте, і е, їздить там, і в інстаграмі друкує фоточки, як вони там десь в Барселоні відпочивають. А цю проблему треба вирішувати. Всі мають бути задіяні якимось чином. Тому що сьогодні сучасна війна – це не тільки в окопах сидіти, це інформаційна війна, якій ми не задіяні майже, і ми її дуже мало ведемо а, порівняно з Російською Федерацією. Це а, технологічна війна. Нам сьогодні потрібна технологічна перевага.
Ну, про це пишуть і журналісти, і економісти, і наші військові кажуть, так, озброєння, технології, розвиток. Без людей, звісно, жодна зброя не вистрелить, але треба брати не кількістю, а розумом. Те, що в чому ми можемо домінувати, як ми можемо перемогти окупанта на полі бою. Але, пане Сергію, тут питання ще у мене до вас таке наступне виникло. А як змусити зараз Росію до замороження активної фази бойових дій? І взагалі, якщо ми говоримо про припинення, чи це не означає, що ми відмовляємося від свого плану миру, це вихід на дев'яносто перші кордони, на кордон дев'яносто першого року, вступ України в альянс, повні репарації. Я так розумію, ну, ми не бачили ще цього плану миру, який підготувала українська влада, але, очевидно, він базується на тих десяти пунктах формули Зеленського.
Давайте так, як змусити Росію, да, до паузи зараз? А, змусити, а, граючи з Китаєм. Китай, на відміну від нас і навіть на відміну від Сполучених Штатів, має дуже серйозний вплив на Російську Федерацію. Від нього сьогодні залежить, ну, там більше шістдесят відсотків, це за даними їхніх економістів, а, економіки Російської Федерації від Китаю. Дуже багато залежить від Китаю. Якщо Китай скаже, що а це його план, він його вже оприлюднив, да? І навіть план ще й бразильський, тобто глобального півдня так званого. І якщо зараз ми кажемо Китаю, що ми згодні, давайте сідати, але за умови припинення е, вогню, а, а Путін каже ні, то це вже Китай має вирішувати цю проблему в першу чергу. Ми все одно нічого не теряємо, не втрачаємо в даному випадку. Це перше. Друге, а, це не означає відмову від наших територій, тому що навіть в китайському плані немає а, пункту про відмову.
Визнання анексії.
Да, да, визнання анексії не буде. І таким чином оці десять кроків президента Зеленського, вони залишаються стратегічною метою України. Але досягнемо ми їх, можливо, не завтра, як ми сподівалися, да, і не до серпня, як Арестович обіцяв, а досягнемо тоді, коли будемо спроможні, коли ми підготуємось до цього. Вибачте, Азербайджан до Нагорного Карабаху тридцять років чекав, да, і забрав все ж таки. А, можливо, ми тридцять років будемо готуватися до того. Я сподіваюся, що взагалі нам не доведеться вже воювати з Росією, тобто це не пауза у війні буде, а це пауза у звільненні території, тому що якщо а, ми будемо спроможні, а Захід буде в цьому зацікавлений, тобто ми будемо озброєні настільки, щоб Росія не змогла на нас напасти, а Росія нападає тільки на слабких, вона не буде нападати на сильну Україну.
Головне, щоб корупція внутрішня всередині країни і політичні чвари не, не розбили цей фундамент сильної країни.
Цим треба правильно, цим треба займатися, знову ж таки, для цього потрібен, щоб вирішити цю проблему, потрібна пауза, тому що треба, щоб був демократичний процес. Під час військового стану демократичного процесу у нас немає політичного. Тому знову ми повертаємося до того, що нам потрібна пауза просто. Для того, щоб підготуватись в воєнному плані, в політичному, мобілізації суспільства. Ну, тобто, я вважаю, що треба брати за зразок Ізраїль фактично в цьому випадку. І ще раз, до речі, Ізраїль не є членом НАТО, да?
Mm.
Але Ізраїль Впливова країна, мобілізована країна, яка диктує умови гри на всьому Близькому Сході, не тільки там. Ось приклад.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, Сергій Гармаш, головний редактор сайту «Остров», член делегації тристоронньої контактної групи Мінського процесу, аналітик, був в ефірі Lviv Media. Обговорювали матеріали «Економіст» і чи варто змінювати Україні вектор війни. Пане Сергію, дякую вам за аналіз та ваш час.